Так. Добре. Так, прописуємо 100. Угу. Добре. Скажіть, є такі, хто ще пише, хто ще прописує? Скажіть, я ще пишу. А хто все написав, тихенько сидить.
Я написала.
Так, ну добре. Я буду вважати, що всі написали. Добре, будемо рухатись далі. Ми на минулому уроці трохи
У тебя так темно.
вивчати з вами таку одиницю маси, як кілограм. 1 кілограм. А зараз я хочу вам показати маленьке відео з Ютубу, трошки нам будуть розповідати про кілограм. Що це таке? Зараз зачекайте. Давайте послухаємо трошки.
Привіт.
Доброго дня, Равлику. Ти не забув, що сьогодні до нас у гості завітає мудра сова?
Звичайно ж, ні. Потрібно її чимось пригостити.
Так, швиденько ходімо до крамниці.
Згода, купимо багато солодощів.
Також познайомимося з новою мірою, мірою маси. Дізнаємося, за допомогою чого можна виміряти масу.
А що таке маса? Для чого її потрібно вимірювати?
Ти обов'язково довідаєшся про це сьогодні на уроці.
Сонечко, чим ми пригостимо мудру сову?
Печивом і цукерками.
А як довідатися, скільки
Так, зараз хто тільки щойно під'єднався, ми вже встигли прописати у зошиті один рядочок 100, 100, 100 через одну клітиночку пустеньку пропускаємо. А зараз дивимось далі. Про масу одиницю кілограм. Слухаємо уважно, не вмикаємо мікрофони.
печива та цукерок нам потрібно?
Для цього існує така одиниця вимірювання маси, як кілограм. Масу предмета можна виміряти за допомогою приладу, який називають терези або ваги.
Нет.
Як саме?
Для цього на одну шальку терезів слід поставити або покласти предмет, масу якого нам потрібно виміряти.
А почему?
А на другу шальку що ставлять?
Одну або декілька гирь. Їх виготовляють з металу.
Цікаво, гирі всі однакові?
Алло, я читаю.
Ні, гирі відрізняються за розміром та вагою, масою.
Читаю.
Основною одиницею маси є гиря вагою 1 кілограм. Отже, кілограм є величиною, за допомогою якої вимірюють масу предмета.
Один КГ. 1 КГ. Тут написано.
А скільки є видів ваг?
Багато аптечні терези,
Так, трошки зупиню, хочу вам дещо пояснити. Отже, у нас є такі прилади, так, які вимірюють масу. Що таке маса? Маса – це те, що можна виміряти. Наприклад, маса людини. Так, людина стає на ваги, да? Люди, які хочуть похудати трошки, так, вони стають на ваги, міряються і кожен день вимірюють, наскільки вони схудли, наприклад. Так? Можна виміряти кілограм яблук, овочі, груші. Можна також вимірювати якісь, наприклад, порошки чи гречневу кашу, цукор, сіль. Також це відбувається за допомогою вагів, терезів. А основна така маса одиниці, якою вимірюється, вважається 1 кілограм. Так? Наприклад, 1 кілограм яблук, 1 кілограм груш, наприклад, 1 кілограм цукерок. Так? Це вимірюється в кілограмах. Може бути більше 2 кілограма, 3 кілограма, 1,5 кілограма. А може бути і менше, ніж 1 кілограм.
А сколько они весят килограммов?
Менше від кілограмів у нас тільки грами. Грами. Менше від кілограмів в нас ідуть грами. 500 грамів – це пів кілограма.
А сколько они весят килограммов?
Добре, давайте далі ще подивимося відео трошки. Саша, ти тільки що не під'єднався, Страднік. Ми прописували у зошит цілий рядочок 100. Пропускай 4 клітинки, прописуй 100, пропускай одну клітинку, знову 100. А, чи ти вже прописав? А, ти прописав, добре. Дивимось далі. Які бувають ще в нас терези, ваги?
пружинна вага, медичні ваги та інші.
Щойно телефонувала мудра сова. Вона повідомила, що вже йде до нас у гості.
Чудово! Отож, ми встигнемо підвести підсумки уроку.
На сьогоднішньому уроці ми познайомилися з новою одиницею вимірювання маси – кілограмом.
Так, будь ласка, зараз кожен у себе в кімнаті повторіть таке слово. Кілограм. Угу, кілограм. Коли ми будемо з вами писати задачі, ви вже писали вдома задачі, кілограм скорочено в зошиті ми будемо з вами записувати двома літерами К і Г. Бачите, дві літери? Це скорочено, 1 кілограм називається.
А також дізналися про різні види ваг, які використовують для вимірювання маси предметів.
До побачення.
До нових
Зустрічей. Так, <clears throat> добре. Зараз. <clears throat> Тепер будемо далі працювати за підручником. Так, зараз я відкрию свій підручник. Ага. Так, зараз. Математика. Так, сторінка у нас 89. Так, ваги, ваги, ваги. Давайте ми зараз продивилися відео про кілограми. Давайте зробимо схожу задачу. Це в нас номер 5. Подивіться у себе в підручнику. Аліна Спасова, дивися. Сторінка 89, номер 5 у підручнику. Задача. Зараз кожен з вас спробуйте прочитати самостійно задачу цю, добре? А я зараз вам всім гучно прочитаю цю задачу. Аліна Чернієнко, я тебе слухаю.
Сколько сегодня уроков?
4. Останній урок малювання.
А завтра будет выходной.
Так.
Так что два будет.
Добре, я читаю вам задачу. Матвійко, що там? Швиденько.
Яна Васильевна, какая страница?
89. Циферка 8 і циферка 9 поряд. Отже, слухаємо, будь ласка, задачу. Ми будемо її записувати в зошита. Поспішайко зібрав 12 кілограм жолудів. А мрійниця, це дівчинка, бачите, тут схема є. А мрійниця на 6 кілограм більше.
Скільки кілограмів жолудів зібрала мрійниця? Давайте спочатку запишемо коротку умову у зошит, так? Отже, ви прописували з вами 100, 100, 100. Нижче пропускаємо.
Татьяна Васильевна,
Що, Софія? Давай.
это надо отнять от 12 6.
Ну, як відняти? Диви, Поспішайка зібрав 12 кілограм, да? А мрійниця на 6 кілограмів більше. Тобто в неї буде більше, ніж 12. То це яка дія буде?
18.
18. А дія яка? Додавання чи віднімання?
Додавання.
Правильно.
Додавання.
Бо коли мрійниця зібрала більше, в неї вже точно не буде 12, в неї буде вже більше. Так? Давайте запишемо з вами коротку умову. Записуємо поспішай, коли не... Ну, давайте запишемо повністю. Записуємо таке слово поспішайко. Записуємо поспішайко. Поспішайко. Старайтесь гарненько писати. Добре.
Я пока что пишу.
Артур. Артур, ми записуємо, не сидимо. Всі інші також записують. Я в кінці уроку буду перевіряти, хто що записав у зошита. Поспішайко.
Татьяна Васильевна, мне не видно близко.
Тире. А. Так, видно? Видно? Да.
Татьяна Васильевна, я не успеваю записывать.
Записуй. Я ж не обираю нікуди, воно перед тобою на екрані стоїть. Так, нагадайте, дітки, що ми запишемо? Скільки Поспішайко зібрав кілограмів жолудів? Ану, скажіть мені. Що мені записати треба?
12 килограмм.
Да, пишемо тире 12 кг. Ось так, бачите, ми скорочено з вами записуємо. КГ. Жолуді не будемо повністю писати, тільки букву Ж і крапка. Зрозуміло? Отак, букву Ж і крапка. Це означає 12 кг жолудів. Будь ласка.
Я пока что пишу.
Я зрозуміла, ви всі пишете. Пишіть. Поспішайко, тире 12 кг, тобто кілограмів жолудів. Матвійко, щось хочеш запитати, чи в тебе просто ручка так висить? А, вже не висить, зрозуміло. Добре, записуємо, не сидимо. Матвій, ти записав вже? Давай, записуй далі. Давай. Поспішайко, тире 12 кг.
Я записала.
Добре, добре. Женечка, ти записав вже чи запишеш?
Я написал.
Записуєш, так?
Татьяна Васильевна, я еще не написала. Я написал.
Я зрозуміла.
Татьяна Васильевна, разбираю там.
Що, Саша?
Я забыл.
Все, все, не двигаю, не двигаю. Я нікуди екран не убираю. Міланка, ти записуй, добре, екран перед тобою. І всі інші також. Артур, ти записуєш? Артіхалов. Артіхалов, ти мене чуєш? Я буду перевіряти в кінці уроку, що ти записав.
Пишу.
Давай. Далі, дітки, підскажіть, хто у нас ще є? Є поспішайка, а як дівчинку?
Марися.
Мрійниця, мрійниця, да? Яка мріє про щось, має мрії. Нижче записуємо з великої букви мрійниця.
Марися.
Да, Сашко, правильно, записуємо. Мрійниця.
Я все.
І Артем також. Да, я почула, і ти також відповів. Мрійниця.
Я сейчас не могу. Я зробив.
Добре. Мрійниця записуємо. Тире. Скільки вона зібрала жолудів? Скажіть.
Невідомо скільки.
Невідомо, правильно, Софійка, ставимо знак питання. Коли нам щось невідомо, ми ставимо знак питання, кому ставимо ось таку. І пишемо невідомо на 6 кг більше. Щоб не писати слово більше, ми можемо поставити знак більше. Зрозуміло?
Я не успеваю.
Записуй, я нікуди не обираю, Кирил, записуй. На 6 кг більше, ось такий знак. Бачите, ось такий знак. Це означає більше. Чи можете написати слово більше? Це буде трошки довше, краще написати такий знак. Невідомо, на 6 кілограмів більше зібрала мрійниця, ніж поспішайко. Тож ми беремо ось таку, робимо таку лінію до поспішайка, таку стрілочку робимо. Можете взяти лінійку, щоб у вас гарніше вийшла така лінія до поспішайка від мрійниці. Бачите, як я її зробила? Пишіть, не відволікайтесь. Я екран не обираю, екран ви бачите перед собою.
Я написав.
І стрілочку зробив Денис таку?
Да, я тоже сделала эту стрелочку.
Добре. Чекаємо, поки інших. Добре. Записуємо, будь ласка. Не поспішайте.
Я сейчас покажу, я сейчас покажу.
Зараз на секунду я трошки здвину екран, трошки здвину. Секунду. Ось так.
Татьяна Васильевна, мне не видно.
А так, видно?
Да.
Святослав, що ти казав? Святослав?
Я сделала.
Зробив, добре. Якщо зробив, ага, бачу. Святослав, тепер перегортай сторінку, будеш вже з нової сторінки писати.
Татьяна Васильевна, я
Артем, бачу. Так, хто ще?
написала.
Вероніка.
Ой.
Давай.
Правильно?
Ну, покажи, я подивлюся. Мрійниця. Да, ти все правильно зробила, да, Вероніка, правильно, молодець. Так, добре, записуйте, не хвилюйтесь. Я екран не обираю. Софія.
Сейчас.
Давай, Софія, покажу. Да, все правильно. Угу. Так, добре. Варя, ти встигаєш записувати? Варя, встигаєш, сонечко?
Я уже все написала.
А. Саша пише, Кирил, як в тебе справи? Встигаєш записувати, Лозовий?
Да, я уже написала.
Молодець. Міланка, як в тебе справи? Ти встигаєш?
Записываю.
Добре. Так, далі. Зараз екран з'явиться, вибачте. Ось. Так. Аліна Спасова, як в тебе справи? Богдан Забунов, встигаєте?
Марина ничего написала, что она...
Так, Богданчик, ще раз, будь ласка, що ти сказав? Аліна, я почула тебе.
Татьяна Васильевна, мне опять не видно.
А так, видно? Да. Женя, ти встигаєш? Хмарський?
Я написала уже.
Ой, ти вже написав, молодець. Матвійко, Михайло Молодан, Саша Стратник.
Написала.
Ага, написав Матвій. Михайло.
Я зробила. Я написала.
Так, зробили, так, почула. Добре. Угу.
Я давно еще написала.
Добре. Тепер пишемо з вами з нового рядочку посерединці, там, де у вас мрійниця, знак питання, ось ви тут пишіть розв'язання з великої букви починаємо писати.
Я еще вчера написала.
Зараз я зроблю, щоб вам було видно. Так.
А в мене там вже нічого немає.
Де в тебе немає? Святослав, ти пиши посерединці. Ось тут в тебе перший рядочок, ти пиши ось тут посерединці. Зрозумів?
Я
Святослав?
за.
Посерединці з нової лінії пишемо посерединці таке слово розв'язання. Зверніть увагу, там, де у вас буква В йде, зробіть таку маленьку кому зверху. Це означає апостроф. Це слово пишеться через апостроф.
Татьяна Васильевна,
Що?
а розв'язання, мне кажется, там буква Я.
Да, розв'я, буква Я, зання, дві букви Н в кінці.
Может, я да?
Дві букви Н в кінці. Розв'язання.
Не получается.
Що не виходить в тебе?
Написать.
Це хто зараз розмовляє?
София Кивару.
Ну, давай, старайся, все це все перед екранчиком, все видно, давай, спробуй. Не вийде один раз, вийде в другий раз. Давай. Те, всі разом.
Татьяна Васильевна, у меня не вместится.
Слово зараз я, вибачте, дещо зроблю. Вибачте, вибачте, ось розв'язання.
Все написал.
Святослав, так, Денис.
Все написал.
Написала.
Все написал.
Я
Я написал.
написала.
Хто написав? Добре, молодці. Саша, вміщається в тебе чи ні?
У меня не вместится на странице.
Я еще не написал.
Щось я слабо вижу, Саша, слабо бачу.
Татьяна Васильевна, мне не поместится.
Саша, починай з нової сторінки писати, добре? Перегорни і зверху посерединці пиши це слово розв'язання. Не спочатку рядочку, а посерединці, добре?
Не написала.
Відрахуй, знаєш, скільки клітинок? 3, 4, 5, 6, 7. Відрахуй 8 клітинок і на 9 клітиночці почини розв'язання писати. Женя, я почула, Софійка побачила. Так. Саша, записую розв'язання. Ротар, зрозумів? Чи не дуже, Саш? Так, Аліна Чернієнко написав.
Написал.
Добре, Артем. Чернієнко.
Татьяна Васильевна написала.
Добре. Угу, добре. Так.
Татьяна Васильевна написала.
Татьяна Васильевна, а посередине рядочка надо писать?
Да, Саш. Да, посерединці, Сашко, посерединці, да.
А почему? А я написала.
Тому що
Татьяна Васильевна, я написала.
Добре, тому що розв'язання завжди пишеться посерединці. В мене воно також посерединці, в мене просто листок малий, а у вас воно повинно бути посерединці.
Татьяна Васильевна написала.
Добре, добре, що написав. Да, Саша Страдник.
Я в туалет. У меня просто на следующей странице ничего.
Іди в туалет.
Вот пусто.
Ну, диви, ось в тебе нова сторінка, да, Саша?
Я написала.
Відрахуй 3, 4, 5, 6, 7, відрахуй 7 клітинок і ось так напиши розв'язання. Хорошо, Саша, добре?
Ага.
От, бачиш, в тебе новий листок, начебто, бачиш, я зробила. Зараз я стеру це і повернуся до наших записів.
Так, добре, розв'язання.
А.
Мілана, зараз урок іде тихенько.
Я пробил.
Добре. Так, ну а тепер давайте ж будемо робити розв'язання, так? Згадуємо нашу задачу, поки записали, вже й забули її, так? Поспішайка мав 12 кг жолудів. Матвійко, я побачила, дякую.
Татьяна Васильевна, мне не видно.
Зараз зроблю ближче. А мрійниця мала на 6 кілограмів більше. Нагадайте мені, яку ми дію зробимо з вами? Що додавання, правильно.
Додавання.
Що ми запишемо? 12. Що?
12.
У Мійниці 19.
У мрійниці скільки, Святослав?
19 живі.
А надо с новой строчки писать.
Так, а ну давайте порахуємо.
Надо с новой строчки писать.
Пишемо після розв'язання.
Надо писать, Яна Васильевна.
Зараз будемо писати, так. Після розв'язання пропускаємо одну рядочок клітиночки, пишемо 12 додати 6.
Я знаю.
12 додати 6 не буде 19. А скільки буде 12 плюс 6? Ану, рахуємо.
18.
Правильно, 18. Дякую, Женя. Думаю, також і інші порахували. Буде 18 жолудів. Бачите? Поспішайка 12 кілограмів жолудів зібрав, а мрійниця 18 більше. Записуємо. Мілана. Так, Святослав. Да, ага. Да, бачу. Угу. Святослав, тепер перелисни листок, там будеш відповідь з нового листка писати.
Написала.
Добре, Святослав?
Я написала.
Так, 18. Пишемо в дужках КГ. Відкриваємо дужки обов'язково і записуємо КГ. Це означає кілограми. Після КГ крапки не ставимо. Це просто в нас скорочено КГ. КГ. Записуємо. Так, і пишемо з нового рядочку.
А крапки надо было писать?
Пишемо з нового рядочку слово відповідь. Відповідь. Записуємо. Відповідь.
М'який знак ми на кінці не читаємо.
Татьяна Васильевна, я не успеваю.
Міланка, записуй, я ж нікуди листочок не вбираю. Я потім це і у Viber скину, якщо не встигнеш записувати. Записуйте. Відповідь. Записуємо 18.
А уберите, пожалуйста.
Що, Саша?
Уберите экран.
А, удлинить, ну добре, ось так. 18. Записуємо відповідь. У нас в задачі, дітки, що запитувалось? Скільки в Мрійниці жолудів, так? Ми дізналися, що в неї 18 жолудів кілограмів. Отже, ми з вами записуємо 18 кг.
Я только что пишу відповідь.
Добре, добре. 18 кг і записуємо слово жолудів. Ви можете записати в один рядочок, я що не вміститься, жолудів можете записати з нового рядочку. 18 кілограмів жолудів. Пишемо повністю це слово жолудів. В. Записуйте, будь ласка.